В області стартував черговий етап військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Взяти у ньому участь приїхали дві з половиною сотні дітей та підлітків з усієї Дніпропетровщини. Рої, так у грі називають команди, тепер виборюватимуть перемогу на обласному рівні. А от переможці вже у серпні поїдуть до Харкова. Там пройде всеукраїнський етап гри. З юними патріотами поспілкувалася і наш кореспондент Юлія Крива.
Маленькі козаки та ті, що побільше. У національних костюмах та зі знаменами команд. Усі як один готові змагатися у знаннях історії та культури і навіть демонструвати вміння бойових мистецтв. Дарина приїхала до Дніпра з Обухівки. Дівчина має чимало скаутських відзнак, а от тепер зі своєю командою спробує вибороти першість в обласному етапі гри «Сокіл Джура».
Пугу, пугу, обухівець з лугу, за правду, за волю, за України долю.
Змагання триватимуть протягом трьох днів в одному з літніх таборів. Позаду у всіх юних патріотів перемоги у сільських та районних етапах. Вони їх виборювали протягом року. До обласного туру дійшло більше тридцяти команд. Це дві з половиною сотні школярів, і кожний з них був готовий продемонструвати свої знання та вміння якнайкраще.
Ми вчили історію, вчили медицину, строєву підготовку, творче мистецтво, гопак.
То, чему мы учились собирать автомат, стрелять, э, проходить строевую. Также мы учились э, выступлениям выступать.
Військово-патріотична гра «Сокіл Джура» в області проводиться вже більше десяти років. А от останні два у команд з'явилася традиція – збирати подарунки та відправляти їх українським бійцям. Цього разу допомогу діти передали представникам Національної гвардії, і вже незабаром вони дістануться адресатів.
Усі учасники змагань «Сокіл Джура» готують свої подарунки, гуманітарну допомогу для військових, котрі проходять службу у зоні АТО. Сьогодні ці посилки вже поїдуть до Донецької та Луганської області.
Найкращих же джурів визначать за кілька днів, а от у серпні вони доводитимуть свою першість вже у Харкові під час всеукраїнського етапу змагань. Юлія Крива, Антон Філіп, новини одинадцятого каналу.